Отаке сьогодні вранці я проводжала сина на роботу, і ми побачили, що в нас така ситуація. Висів прапор України. Десь уже більше 2 місяців, біля 3 місяців цей прапор висів. До цього часу все було нормально. А сьогодні ночі хтось цей прапор України зірвав. Я вранці зателефонувала 102, я зробила заявку міліції. Я думаю, хай вони розбираються і хай вони підозрюють, хто це міг зробити. Прийшов молоденький вранці лейтенант, взяв ці покази в мене, записали, от. Ну і пішли, сказали, що будуть розбиратися. Я вважаю, що це сепаратизм. Уже на цей час я думаю, що це сепаратизм, тому що людина нормально не могла таке зробити. Це зараз зовсім по-другому ми дивимося на цю ситуацію. Я не розумію цих людей, які кричать там, що вони не хочуть. Я ціную дуже і Україну люблю. Коли б це був не такий час тяжкий, як зараз цей тяжкий, то може б не так би те саме, я б відреагувала на цю ситуацію, як зараз. Якщо людина собі цей прапор забрала, то б ще не було так обідно. А якщо вона забрала, щоб надругатися над цим прапором, я не говорю, що там якесь покарання, яке, ну нащо він таке зробив, для яких цілей, чого він таке зробив? Просто нащо ця людина таке зробила?